Всім привіт! Ми з України, і відео це я починаю з обрізки троянд, тому що є чорні пагони, які треба обрізати, і для цього мені треба такий сікатор на акумуляторі. Так вийшло, що в цьому сезоні це вже буде третя обрізка троянд. Була перша така чорнова, коли високі пагони подрізали, потім була друга вже така, типу, фінальна, <laughs> вона б мала бути. Але після цього у нас були заморозки і деякі пагони почорніли, тому <laughs> я вже їх теж зрізаю. Деякі троянди прям нормально зимують, а деякі прям, ну, дуже погано перезимували. Ну і це все через те, що немає снігу. На наступний рік будемо, можливо, деякі укривати, ті, що погано зимують. Побачимо. Хоча, коли я обирала, то по опису обирала такі, які зимують нормально. Але, самі, як бачите, <laughs> не все, не все так, як воно пишеться на сайтах. Зараз я обрізаю Golden Showers, це плетиста така жовта троянда, дуже вона мені подобається, але це такий монстр, вона просто, я не знаю, така здоровенна виростає, що це, що це просто капець. Дуже часто мене запитують, де я би порадила купувати троянди з перевірених місць. Так от можу сказати місця, де точно не треба купувати, це Градіна Макс, там тупо все пересорт, це, знаєте, не, не втомлююся повторювати, щоб люди там не купували, тому що там не тільки троянди пересорт, а й інші рослини також. І у Флоріумі мені от саме троянди мені там не подобаються, бо вони якісь такі бідненькі, нещасні, вони дуже обрізають коріння і воно не приживається так само. У мене з Флоріуму вижило тільки там декілька троянд. Магазини, де я купувала троянди і де все нормально, де всі прижились, квітують, це Долина Роз, Зелені Янголи, Мій сад та Розіна. Але в Розіні одна трояндочка, яка мені прийшла подарунком, то вона прийшла така трошки хіленька. Ну, побачимо, яка вона буде в цьому році. Але в тому році щось вона, ну, була не дуже.
Хороша. Ну, це тільки одна трояндочка, яку я не купувала. Тому так. Я так думаю, я взагалі думаю, що, напевно, ці троянди, які кладуть в подарунок, <laughs> це те, що магазинам не треба, і вони хочуть від цього здихатись. В коментарях також діліться своїм досвідом, де ви не радите купувати троянди і де навпаки радите, де перевірені магазини. Взагалі у флоріумі я багато рослин купувала і в тому році, і в минулому, і в позатому році. А, теж не можу сказати, що прямо на сто відсотків все приживається, те, що я в корінчиках купувала і в контейнерах там пе дев'ять, здається, вони називаються. Але в більшості, ну, на відсотків, напевно, дев'яносто п'ять все приживається. <laughs> Крім троянд. Троянди це, не знаю, в мене статистика там <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят. Дійшло в мене нарешті руки посадити рослини, які мені прийшли на цю клумбу. Садівників немає часу чекати, тому що, блін, все засохне. <laughs> Тому я подивилася, як вони це все вкопали, і зробила так само. Вони вирізали ще з горщиків верхушку і вставляли це все, і присипали ще землею по бокам. Не знаю, навіщо це, але <laughs> я зробила так само. Бо вони казали, що вони так чисто прикопали, щоб потім, коли вже будуть закінчувати цю клумбу, щоб вже нормально там все зробити. Основна ідея цього, як мені передав Діма, це щоб можна було вже рослини поливати і щоб вони не пропали. Наступний ранок Діма почав з прибирання ділянки, засипав, точніше зібрав все каміння, яке тут було <laughs> навалене, в мішки поскладав та все це заховав. Ну і треба було ще трошки покосити траву, щоб ділянка гарніше виглядала, тому що є там трава і бур'яни, які швидше відростають, ніж газонна трава. Ну і щоб це нормально все виглядало, <laughs> треба її частіше косити. І плюс ще в тій зоні стояли садові меблі, чекали свого часу, коли ми їх помиємо, і там ніхто не косив біля них, тому теж там трава така більша, ніж на іншій частині ділянки. В майбутньому плануємо замінити собі газонокосилку на робота. І на робота не той, що, не той, для якого треба кабель прокладати, а на іншого, тому що у нас ділянка велика, і оцей варіант з кабелем нам не підходить. Плюс у нас багато дерев, тож, тож так. Зараз ми користуємось нашою старенькою акумуляторною газонокосилкою, в принципі, якби справляється. Єдине, що на одному заряді не можна покосити всю нашу ділянку, треба там ну, мінімум рази два, а то і три її заряджати, якщо там висока трава. Ну, але ми стараємось не запускати і раз на тиждень косити газончик.
Приїхали в місто. Купили від мурах ось такий засіб в клумби. сто шістдесят гривень. <clears throat> Прискалку.
Ось таку.
Все, дякую вам. Гарного дня.
Дякую.
Дякую.
Ще фарбу купили, потім покажу. І землю в високу грядку.
<laughs>
Все.
Да, все.
Поїхали далі. Із продуктів купили цукор. Заїжджали в магазин з фруктами та овочами. Взяли виноград. Ось такий дуже довгий, бачите, але дуже солодкий. Дімі сподобався. Потім взяли ще такий. Два баклаж... Три баклажанчика я взяла. Так, часничок молодий, редиску і чотири огірочка маленьких, теж таких домашніх. Що в Брусилівський заїжджали. Діма взяв е, щось із цього, бандерики називаються. Напевно, ось це з м'ясом. Оце щось таке цікаве. Ага, це бекон з м'ясом теж. Так, що він тут ще взяв? Ковбаска домашня запікати. Так, а це що таке? Ага, варенка. Це він любить таку молочну вареночку. Зараз я це все порозтикую в холодильник. Ось таку ковбаску взяв. Так, і шашлик теж все. Зараз це буду все ховати. Будемо зараз підсипати оцю землю, яку купили. А купили ось таку. Не пресовану, вона вже заряджена. <laughs> Як нам сказали, вже сюди нічого з добрив додавати не треба. І ми взяли з запасом. А тут у нас земелька наша, яку ми стягували і садівники. Коли робили міні-клумбу, там рівень знижували і звідти землю сюди кидали. Тобто ця теж хороша. Теж заряджена по-своєму. Тяжкі вони, да, скільки кілограм?
тридцять.
тридцять кілограм мішочок. Ух. Сьогодні будемо фарбувати вже терасу. Тож все, пофарбуємо, вона буде сохнути і потім можна буде вже її обставляти. Купувати все, що нам треба. Краса, Дімон вже встиг обгоріти на сонці. Кажу, що ти вже встиг обгоріти, що сонце вже таке, як літом.
Нормально. Не заздріть.
Да. Ой, прикольно, да, така прям чорна. А, вона вже з добрива, да, бачиш.
Нам вже сказали.
Да. Я думала, що воно, типу, вже без кульок цих. Краса, краса. А знаєш, може, ми і не з запасом взяли, я так дивлюсь.
З запасом.
З запасом?
Чат джі пі ті сказав, що нам сюди треба буде п'ять мішків.
Ага.
А ми взяли шість.
Ну, глянемо, перевіримо. Теж пофарбуємо це все. Це якраз вона така висока, бачите, от десь вище колін. Це щоб можна було сідати. Сідати і ковирятися тут в земельці.
А фермер ще сказав, що для квітів ця земля не підійде, да? Що тут якась кислотність.
Для лохіни не під'їде, тому що...
А, для лохіни це зрозуміло, там ж інше треба.
Да, і для хвойних, тому що тут кислотність замала.
Да. Це більше для, коротше, зелені. Для такого.
Коротше, для того, для чого ми купили, вона підходить.
Да, якраз для того вона і є. Я це заграбую. Треба купити нам, Діма хотів полуницю, да?
Угу.
Треба полуницю замовити.
Ну що, прийшов час до покраски. Фарбу ми купили. Зараз будемо займатися. Фарбу особо там не перебирали. Взяли алкідну, як у нас пофарбований цей. А, як його? Ну, біля басейну тераса. Просто реально вибору не було, а те, що було, ну, те, що дійсно може класно бути в дуже мало, малій кількості. Тому взяли ось таку фарбу. Зараз покажу. Взяли ось таку фарбу. Це, я так зрозумів, щось середнє. Взяв сім, десь сім з половиною. Ну, коротше, сім кілограм взяв фарби. І взяв для мангала ось таку емаль жаростійка, шістсот градусів. Хотів взяти більше, на тисячу плюс, але, на жаль, не було. А так як мені не втерпеш, взяв цей. Раніше я фарбував звичайним балончиком, звичайною фарбою. Тримався сезон. Пофарбуємо цією штукою, подивимось. Але, якщо чесно, ось такі штуки з'являються тільки тоді, коли ви починаєте топити дровами. Тобто закидаєте дрова, все, і отакі от у вас же рижики з'являються ось тут, бачите. Коли ви починаєте вуглями це все робити, їх нема, навіть зі звичайною фарбою. Тому що там такої, такого жару нема. Тому будемо дивитись, що це за балончик, як він себе покаже. По статистиці мені вистачає одного балончика, щоб пофарбувати ось такий ось мангальчик. Мангал, до речі, у нас ось такої фірми. В цілому я задоволений цим мангалом, дуже класний. Єдине що, решітка тут, звісно, гівно. О, вон, бачите, вона просто розвалюється. Як ми його тільки купили, ну, там буквально перша жарка, вже перша спіца сказала, я, я виходжу з чату. <laughs> Коротше, зламалася, іншими словами. Але взагалом, загалом, нормально. Третій рік йому. В такому стані тут Можна сказати, такий метал товстий, класний. Не прогорає. Ну, напевно, якщо дровами топити, тут вуглі робити з дрів, то, звісно, може з часом прогоріти. Але так як я переважно більшість часу на вуглях це все роблю, тому ці штуки надовго вистачить. Реально дуже зручні оці ось бокові е, якби подставочки такі, коли приходиш, є що куди покласти, тому клас. Ще з великого плюсу того мангальчика, що в нього є колесики. Ти взяв його, підняв, підвіз куди тобі треба і не паришся. Це ось реально дуже зручно. Але в майбутньому я хочу трошки крутіше мангал купити. Хочу купити, щоб можна було коптити, щоб там був спеціальний резервуар для копчення, куди можна буде дрова закидати і димком гарячого копчення робити різні страви. Це, можна сказати, така маленька мрія, але я не знаю, чи воно мені зараз потрібно, чи ні. Можливо, я чисто пограюсь і <laughs> заспокоюсь, коротше. Більше, напевно, хочеться тандир. Тандир мені більш подобається, тому що, ну, там неможливо просто, щоб воно там згоріло. Е, м'ясо, риба, просто нереально. Ну, звісно, все реально, але дуже важко. Тому подивимось. Подивимось. Я думаю, що, можливо, чи в цьому році, а можливо, в наступному, це взагалі не горить. Е, буде в нас обновочка, новий якийсь мангальчик там, або тандирчик, дуже хочу. Думав, думав будувати мангальну зону велику. Також в коментарях дуже багато хто питав, коли буде мангальна зона, не вистачає мангальної зони ще вам. Думав про це, але, чесно сказати, проводимо ми там час, ну, будемо проводити ми там не так багато часу. У нас основні наші застолля під е, кришею, да, на терасі в домі. Вона у нас не маленька, ну, для нас не маленька, у кожного свої мірки, знаєте, для нас вистачає. Тобто була компанія, скільки? Вісім людей прийшло, ми всі сіли. Тераса в нас майже тридцять квадратів. Нам цього отак от з головою вистачає. Плюс у нас ми ще зробили оцю ось більш вечірню, якщо треба буде вийти там посидіти не під кришею, не під дахом, а вийти на свіжому повітрі, там може лучі сонця половити.
То буде ще відкрита поряд. Так що місце у нас валом, а ще будувати ще один, ще одне приміщення, де ми будемо знаходитись, ну, процентів десять часу свого життя, може і менше. Скоріш за все, навіть і менше. Я не бачу сенсу, тому що я так підрахував, що збудувати таку терасу, не терасу, а мангальну зону, це десь від там шестисот до одного мільйона, да я думаю, там навіть і більше. Я думаю, там мільйон двісті навіть затягне гривень на сьогоднішній день. Це робота, матеріали, доставка. Зараз, ви знаєте, з майстрами взагалі дуже проблемно, тому зараз, ну, я не бачу в цьому смислу. Купив собі мангальчик, захотів навіть там, ну, самий крутий собі мангал купив, він там буде коштувати, самий дорогий, там, газовий навіть гриль якийсь купити, там, ну, нехай двісті тисяч. Хоч я такого в житті не куплю, <laughs> але от представимо, куплю я тот гриль, сюди його підвезу, поставлю, він буде отут, наприклад, стояти, в чехлі, красивий. Відкрив його, пожарив м'ясо, посиділи під дахом, поїли, закрив його і все. Я не знаю, навіщо більше. Можливо, у вас є якби інші домисли, то пишіть в коментарях. Поки що я не бачу. От тільки фасади. От фасади я взагалі дуже хочу зробити, тому що вже такий стрьомчик. З цими без фасадів, звісно, от фасади, да, добити взагалі кайф буде. А будувати там щось ще вже устав. Ось, до речі, дивіться, як ми вже тут поприбирали. Яка у нас тут зона для відпочинку. А коли приїжджають до гості до нас, оцей столик ми відставляємо. Тут стає дуже великий такий стіл, доставляються стульчики, і ми тут всі сидимо. А як я вам і казав, що якщо навіть оцю всю історію підідвинути сюди, поставити от сюди газовий гриль, в чохлі буде отакий лайк. Дивіться, яка велика тераса. Тут, от, так як ми там вже доробили ту всю історію. Рада чиліт. Радусь! <laughs> Ось, бачите, скільки тут інструменту влазить, і ще там зона для відпочинку. Дуже-дуже велика, як на мене, клас. От, якось так. Бачите. Красотень, то какая.
Так, це буде мій перший досвід. Ще не настраював цю штуку. В принципі, де налаштувати її є. Зараз будемо дивитись, тестувати. Тільки треба плюс одні руки, Віка, щоб налити сюди фарбу.
О, клас. Давай тільки рослини я зараз прикрию.
Та я не буду на твої рослини тут.
Ні, ну воно все одно летить.
All right. Well, I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. This ain't easy, darling, 'cause the devil's on my trail. Huh. I've been running so long that my feet don't work no more. Oh, yeah. I've been running so long that my feet don't work no more. Oh, no. It ain't easy, darling, when the devil's on my trail. Oh, yeah.
Ми з Дімою чергувались, і коли він фарбував, я займалась високою грядкою. Трошки розпушила, розрівняла тут землю і зробила ось такі рядочки для того, щоб посіяти зелень. Роблю це взагалі вперше, дивилася на ютубі, як це роблять інші, <laughs> інші люди, як взагалі це робиться. Але єдине, що думаю, що, напевно, я заглибоко посіяла зелень. Ну, побачимо, виросте щось чи ні. Бо є такий ризик, що я <laughs> зелень похоронила, <laughs> а не посіяла. Ну, побачимо. Також я замовила вже полуницю. Посилочка сьогодні має якраз прийти. Я думаю, що ви теж на наступному тижні вже побачите, що я замовила. І буду її садити. А садити планую на агроволокно, як це робить моя бабуся.
У нас вже закінчилась одна банка. Ось настільки її вистачило. Що там написано?
Да, написано на банці в один шар до сорока квадратних метрів. Тут шістнадцять. Ну, да, висновки можна зробити.
Напизділи.
Да, тут не ідеальна поверхня, то при ідеальних умовах, але прошу. Милості прошу к нашому шалашу.
Ось так от в один шар виглядає.
Да. Ну, квадратів, будемо чесними, тринадцять. тринадцять, дванадцять-тринадцять, не більше.
Угу. А це може мається на увазі, якщо на ґрунтовку?
Вистачає.
Чи ні?
Ну, там на ґрунтовку, на, я не знаю, на таку виполіровану поверхню, що капець, то може і на сорок хватить.
Угу.
А по факту, он. Тому і тоді в нас і не вистачило тої фарби, пам'ятаєш, ми там їздили і докупали завжди.
Да, да. Угу. А тут ми вже з запасом одну баночку взяли.
Ну, ми на цю терасу вже з досвідом взяли три банки.
Угу. Посадила зелень. Виходить, у мене половина високої грядки буде під зелень салатну, і половина посадимо полуницю, так чисто, щоб, знаєте, на раз, на два. От. Я не знаю, як зрозуміти, чи правильно я її посадила, але я так бачила в інтернеті. А, і не можу зрозуміти, чи достатньо я її пролила. От, як зрозуміти, не знаю, може ножем трошки розколупати. А, ну, слухайте, нормально. Коротше, там, де оці горбики, могилки, <laughs> там моя, моя зелень сидить. Я думаю, що достатньо. От, пізніше ще трошки пролью. Ось так воно все виглядає. Вирішила балконну суміш, яка у мене залишилась, теж сюди висипати. У мене ще залишилась кріп та петрушка. Але я і так їх в два ряда висадила. Думаю, нормально. Якщо що, потім ще додам, але не хочу всю заповнювати грядку, бо Діма полуницю хотів. А ще у нас ми, коли робили водяні розетки, то ми їх прям в рівень з землею робили деякі. І бачите, там, де було в рівень, вона прямо аж заглибилась на сантиметрів п'ять з цим газоном. Будемо вирізати отак от все. І є такі люки, люк вставляти, як у нас на парковці зроблено, щоб водяна розетка була не в землі і не заростала травою. А то незручно потім нею користуватися. Тобто буде такий лючок кругленький тут. Кришечку відкрили і туди все засунула.
Нижній ряд ми запланували собі пофарбувати в антрациті, зробити точно такий самий дизайн, як у нас на терасі, там де басейн і там де висока грядка. Тобто верхушка біла, а знизу все сіре, щоб вона легше виглядала. Вона так буде, коротше, гарніше, <laughs> ніж повністю біла. От, фарбу я взяла із запасів, розводила її з розчинником, тому що вона трошки загусла. І знаєте, це небо і земля, коли фарба свіжа і коли не дуже. Профарбувала я нижній ряд пензликом.
Поки Діма фарбував мою високу грядку, оновлював, освіжав. От, і потім, ну, побачили, що все одно є якісь розводи, і Діма ще оцією фарбою антрацит поприскав терасу, щоб було вже прям, знаєте, так рівномірно і гарно.
That my mind can't get no rest. No, no. This ain't easy, darling.
На високій грядці теж освіжив не тільки білий колір, а і ось цей антрацит. Коли фарбував на сонці, видно його не було, а потім вже в тіні, коли фарбував, то різниця прям кардинальна, бо, знаєте, вигоріла на сонці фарба.
Oh, yeah. I've been running so long that my feet don't work no more. Oh, no. It ain't easy, darling, when the devil's on my trail. Oh, yeah.
Ну що, все, день закінчився. Пофарбували все, навіть трошки більше. Тому що сьогодні ми ще встигли Вікіну грядку високо пофарбувати.
Угу.
Об... Освіжили її, виглядає зараз як нова копійка.
Да, сохне.
Да. Так що зараз будемо вже ми збирати все. Я ще трошки пролью, трошки пізніше газончик. І все. Будемо закруглятись на сьогодні.
Да. Ну і виходить, оту терасу пофарбували і ось цю високу грядку.
Да, ну результат бомбезний.
Да. Ми думали, що ми за сьогодні тільки оту.
Ну да, щось я почав, думаю, блін, типа важко йде.
Угу.
Але, якщо чесно, ми порівняли пензликом фарбувати і з краскопульта того. Блін, ну небо і земля. В, в рази чотири швидше. Не менше. Дуже швидко. Так що економніше набагато.
І економніше.
Набагато. Ну що, все, ходімо їсти.
Да.
Я хоч поснідаю за сьогодні.
Ми пішли відпочивати.
<laughs> Да, а то вже, знаєте, вечеряти треба, а я тільки снідати їду.
<laughs> Да.
<laughs>
Ми голодні, капець.
Капець просто.
З самого ранку щось там ковиряємось, працюємо, знімаємо контент. Вон, бачите, фермер приїхав, обробляє наші поля. Так гарно, зараз таке класне освітлення. Взагалі кайфово. Ну все, ми пішли.
Угу.
Нам треба оце все ще позаносити. Є чим зайнятися ще.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.